Це Михайло, мінус 100. Отже, про дієту. Ти не дієту шукаєш, ти шукаєш виправдання. І зараз я поясню, як одне когнітивне викривлення руйнує всі результати схуднення. Є таке когнітивне викривлення, називається упередження підтвердженням. Це ми шукаємо інформацію, яка підтвердить те, що ми вже десь чули і хочемо. Наприклад, ти не дієту вибираєш не по науці, а по тому, що звучить гарно, чи тобі подобається, чи ти десь вже це чув. Наприклад, ти любиш жирне, підеш у кето. Не любиш готувати сніданки, підеш в інтервальне голодування. Не хочеш готувати взагалі, повіриш в детокс, що не треба взагалі їсти. Мозок ненавидить зміни, він буде відфільтровувати все, що входить у зони комфорту, те, що ти чув і що тобі якби більше подобається. І це треба якби відловлювати в собі. Працює тільки одне, базове, це дефіцит калорій, переважна більшість білку у харчуванні на схудненні, контроль порцій, ритмічність, а дієта – це лише інструмент. І не треба шукати правильних дієт, треба знайти реалістичну дієту, на якій ти зможеш висидіти хоча б 3 місяці. Лайфхак простий. Перед тим, як почати дієту, запитай себе, чи зможу я на такому режимі, от в такому ритмі харчування прожити хоча б 3 місяці. І якщо відповідь ні, значить потрібно іншу дієту з іншими продуктами, з іншим набором продуктової корзини, щоб тобі було справді комфортно і ти просто міг не фіксуватися на тому, що ти їш. І напиши в коментарях, як останній раз ти зривався з дієти, чи було в тебе таке, і підписуйся, став лайк.